Сьогодні ми з вами будемо готувати телятину в гірчичному соусі. Ось таку запашну, ароматну, неймовірно смачну. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати телятину в гірчичному соусі. Якщо ви полюбляєте страви з м'яса, з різними соусами, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої страви потрібні наступні інгредієнти: телятина, соєвий соус, вершкове масло і олія, гірчиця, цибуля, часник, сіль, перець, крохмаль, вода, коріандр, копчена паприка і гуньба уцхо-цунелі. Спочатку нам потрібно нарізати шматочками телятину. Найкраще брати пісну, без прожилків, так буде м'яско смачніше. І нарізаємо ось такими шматочками. Ось так. Готується ця страва, хоч і довгий час, тому що потрібно, щоб м'ясо приготувалось, але ви свого, свої енергії будете витрачати дуже мало, можете під час її приготування навіть займатися іншими своїми справами. І підготовка дуже швидка і проста. М'яско подрібнили, далі нарізаємо цибулю. Нарізаємо цибулю напівкільцями. Нарізану цибулю відправляємо до м'яса і гарненько переминаємо рукою, щоб максимально цибуля віддала свій сік. Ось так. В такому вигляді м'ясо накриваємо харчовою плівкою і залишаємо маринуватись хвилин двадцять-тридцять. Ось так. М'яско промаринувалось півгодини в мене. Беремо вершкове масло, олію, м'ясо і обсмажуємо в, на пательні чи в кастрюлі з товстим дном хвилин десять-п'ятнадцять до підрум'янення. Вилили всі жири, додаємо м'ясо з цибулею і на великому вогні обсмажуємо. Періодично м'ясо потрібно перемішувати.
Воно пускає свій сік, багато жиру не потрібно. Нехай смажиться. Хвилин десять м'ясо просмажилось. Через прес або на терточку втираємо чесничок. І ще з чесником хвилин п'ять буквально, щоб воно просмажилося. Наше м'ясо просмажилося, поміняло колір. Далі додаємо спеції, коріандр, гуньбу і паприку. Добавляємо гірчицю, соєвий соус. Ось так. Вливаємо водичку. Гарненько все перемішуємо. Ще трошки додаємо солі і перцю. І ось в такому вигляді накриваємо кришкою і тушкуємо м'ясо практично до готовності. В залежності, яка у вас телятина. Це може бути годинка, півтори, може бути чуть-чуть менше. Це вже залежить від м'яса, яке ви придбали. На дуже-дуже маленькому вогні. Ще зараз посолю і поперчу і ось так тушкую. Періодично ви можете відкривати кришечку, дивитися, щоб було достатньо води. Але зазвичай я вже нічого не додаю. Ось так в цьому соусі і тушкується телятинка. Минуло десь півтори годинки. Моє м'яско вже майже готове. Подивіться, яке воно красиве. Ароматне, це я вам не можу навіть передати. І нам залишилось тільки розбавити е, трошки крохмалю і залити у м'ясо. Вимішати і ще на хвилин двадцять-двадцять п'ять залишитись, залишити тушкуватись. Ось так. Минуло десь хвилин двадцять, може двадцять п'ять. Наше м'яско вже готове. Подивіться, яке воно красиве. Зараз будемо презентувати і смакувати. Ну що, наше м'яско готове. Беремо перший ліпший шматочок, трошки соусу. Як бачите, соус доволі таки густий. Тому я оце м'ясо подаю з різними гарнірами, кашами, картоплею, пастою. Це дуже смачно, повірте. Давайте будемо пробувати. Бачите, ріжеться дуже швидко, м'якеньке воно. І смакую.
М-м-м. Це неймовірно смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували телятину в гірчичному соусі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!